Христос живий, Він воскрес. І якби Він не воскрес, то сьогоднішнього служіння ми не мали б. Воно не мало б ніякого значення. Якби Христос тільки помер, но не воскрес, сьогоднішнє служіння не мало б ніякого значення. Прочитаємо один вірш із другого післання до Коринтян, пороздумуємо над ним. Друге післання до Коринтян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. А він, тобто говориться про Ісуса, а Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. А Він помер за всіх, щоб ті, хто живуть зараз, хто живуть, жили вже не для себе, а жили для того, хто за них помер і хто за них воскрес. Кожній людині притаманно жити для себе. Кожна людина хоче жити для себе. Коли людина вибирає професію, вона думає для того, щоб було добре кому? Щоб було добре мені. Вона не думає, що було добре заводу, підприємству, роботодавцю. Людина думає, щоб було добре мені. Щоб зарплата хороша була мені. Коли людина вибирає собі житло, вона думає, щоб добре було мені. Дуже часто, коли люди, буває таке, коли люди одружуються, вони думають, щоб добре було мені. Люди часто хочуть, щоб добре було мені. Коли в людині всередині є якісь неприємні відчуття, вона шукає виходу, щоб їй стало добре, щоб їй стало приємно. Коли людина розуміє, що за якийсь поступок її жде покарання, вона думає, як зробити так, щоб це, щоб цього покарання уникнути, щоб було добре кому? Мені. Щоб було добре мені. Дивлячись за нашим християнським життям, я зауважив, що дуже часто, дуже часто, навіть коли ми каємося або сповідуємося, ми думаємо про те, щоб добре було нам. Ми думаємо, щоб добре було мені. Ми хочемо заспокоїти свою совість, щоб вона нас не гризла, щоб вона нас не судила. І люди часто сповідуються.
щоб їм на душі було спокійно і приємно. Коли людина розуміє, що вона крепко нагрішила і понімає, що за свої гріхи, навірно, колись буде покарання, значить потрібно покаятися, щоб покарання не прийшло. Людина переживає про те, щоб добре було мені. Живем для себе. Але апостол Павло пише, Ісус Христос помер для того, щоб жили ми не для себе, а жили для Нього. Щоб добре робили не собі, а добре робили Йому. Знаєте, я зауважив, побачив, коли в житті приходиться деколи своїх дітей, або ж так само зі мною було, коли приходиться дитину наказувати, правда? Ви всі з цим зустрічалися, приходиться дитину наказувати, або ж вас наказували. Тоді є дуже багато сліз, тоді є дуже багато плачу, тоді є дуже багато обіцянок і прохання, але воно все сходиться до того, що мені ж буде боляче. Мені ж буде боляче. І дитина готова просити прощення, аби їй не було боляче. Дитина готова дещо обіцяти, аби їй не було боляче. І мало хто розуміє, що в цей момент ти приніс біль своєму батькові. Ти приніс біль своїй матері. І плакати треба не за те, що тобі буде боляче, а плакати потрібно за те, що йому боляче. Коли ти плачеш із-за того, що тобі буде боляче, і не розумієш, що неприємно і боляче твоїм батькам, завтра чи післязавтра ти будеш робити те саме. Я ж такий був. Я ж такий був. Того, що коли мої батьки мене карали, я не завжди розумів, що неприємно їм і боляче їм. Я розумів, що неприємно і боляче мені. І плакав я за собою, і прощення просив за себе. Жалів себе, жив для себе. Так часто буває в нашому християнському житті, в нашому покаянні. Ви пам'ятаєте, коли до Івана Хрестителя приходили люди, вони приходили що робити?
До Івана Хрестителя чому приходили люди? Вони приходили каятись. Він проповідував покаяння. Люди приходили для того, щоб покаятися. І ось коли він зустрічає цих людей, він каже, як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. Люди каятися приходять, а він їм каже, ви не хочете каятись, ви від гніву, який на вас іде, хочете втікти. Ви просто хочете, щоб вам в майбутньому добре було. Ви не хочете покарання за свої погані вчинки нести. Ви, можливо, хочете, щоб ваша совість була спокійна. Ви про себе думаєте. Вам треба по-справжньому покаятися. Вам треба гідний плід покаяння вчинити. Ісус Христос же ж про цих самих людей говорить. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечисті. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Коли людина приходить для того, щоб заспокоїти свою совість або втікти від майбутнього гніву, здається, зверху все правильно. Здається, зверху все добре. Звичайно, ніяких великих видимих гріхів немає. Ти не є злодій, ти не є вбивця, ти не є перелюбник чи якийсь гуляка. Але совість твоя тебе судить, ми кажемо, часто називаємо це погані риси нашого характеру. Або наш старий чоловік. Наш дуже часто совість судить за те, що ми десь не стерпіли і вспилили, і накричали, правда? Наша совість нас судить часто за те, що ми розгнівались. Вона нас судить за те, що ми посплетничали. Наша совість судить нас за наші якісь гріховні пожадливості. І ми не хочемо це залишати, але хочемо свою совість заспокоїти. Знаєте, це подібно Кожного з нас в будинку є три таких речі. Я зауважив, це є підвал, це є кладовка і це є горище. Це три місця, куди ми гостей не водимо. Правда? Три місця, куди ми цього не хочемо нікому показувати. Наш підвал, де часто є гнила картошка. Це наша кладовка, де стоять всякі банки, склянки і всяка-всяка всячина. І це є горище, куди ми закидаємо все, що нам не потрібно. Знаєте, на горищі дуже часто приходиться прибирати. Того, що туди несуть все, що, здається, ще треба, але по суті не треба. Там може бути зломаний міксер, там може бути якась коробка від посилки, там може бути обналічка, яка є лишня до дверей. Багато, здається, потрібних речей, але від яких користі немає. І потім в один момент ти заходиш на горище, а там немає де ступити. І ти починаєш все складати по місцях. Потім проходить деякий час, і знов на горище безпорядок. І деколи його викидаєш, деколи перекладаєш, складаєш. Знаєте, так деколи буває в нас з нашими гріхами. З нашими гріхами, як на тому на горищі. Те, що робиться на горищі, знаю тільки я, моя дружина і мої діти. Більш про це ніхто не знає, що в нас на горищі робиться. Туди ми гостей не водимо і цього нікому не показуємо. Отак за нашими гріхами. Здається, видимих гріхів немає. Зверху хороша, праведна, благочестива людина. Як Ісус Христос каже, ви зверху здаєтесь людям праведними і святими, а всередині ви повні усього всякого непотрібства. Коли апостол Павло в своєму післанні і до Колосян, і, здається, до Єфесян пише про гріхи такі, як вбивство, крадіжка, перелюб. Він каже, ненависть, злоба, гнилі слова, пиха життєва. Каже, це все треба, щоб у вас було видалене. Це все видалене. Його не потрібно перекладати з місця на місце. Це все потрібно видаляти. Ісус Христос помер для того, щоб очистити нас від всяких гріхів. Не тільки для того, щоб прощати нам гріхи, а для того, щоб видалити нас, очистити нас від всяких гріхів. Люди часто думають, як я зможу без цього жити? От як я зможу без цього жити? Так це ж мій характер. От я такий є, вспильчивий. Та ні, це не характер твій. Це гріх, який в тебе лежить на горищі. І ти ним деколи користуєшся, перекладаєш його з місця на місце і не хочеш його викинути. Коли я був дитиною, Наша мама, особливо до мене, щось заповнив до мене, дуже часто казала, ти маєш попросити прощення своєї сестри і в Ісуса. Ви таке говорите своїм дітям? Мені мама таке говорила, ви пам'ятаєте? Ти маєш попросити прощення в своєї сестри і в Ісуса. Я часто думав, а чого в Ісуса? А чого в Ісуса? Я ж проти сестри згрішив. А чого в Ісуса прощення просити? Мені казали, бо ти не будеш на небі. Ти не будеш на небі. І я розумів, на небі бути я хочу. Хочу. Значить, прощення в Ісуса просити треба. На небі бути хочу? Хочу. Значить, прощення в Ісуса просити треба. Пройшов деякий час, пройшли роки, і я зрозумів, прощення в Ісуса просити треба не тільки за того, що я на небі бути хочу. Я згрішив проти Нього. Я згрішив проти Нього. Я Його образив. Того в Нього треба просити прощення, щоб залишити свій гріх. Щоб залишити свій гріх. Одного разу, коли я роздумував над притчею, яку Ісус розказав про блудного сина, там така глибина. Там така глибина. Цей син, коли сидить біля цього корита, він каже, піду до батька і скажу, отче, я згрішив проти тебе і згрішив проти неба. А при чому тут Бог? Ти ж в батька майно забрав. Ти ж майно в батька забрав. В батька забрав. Батька образив. Батька образив. А при чому тут Бог? Він розуміє, зневаживши, образивши свого батька. Я не тільки проти нього згрішив, я ще й проти Бога згрішив в першу чергу. І кожен наш гріх, який ми робимо проти людини, проти нашого близького чи далекого, в першу чергу ми грішимо проти Бога. І цей син, зауважте, коли він ішов до батька, йому було важно одне. Йому було важно одне. Він казав, я хочу завжди їсти в присутності батька. Я хочу їсти хліб за батьківським столом. Мені важлива його присутність. Він не розраховував на те, що йому батько перстень одягне. Ні, він на це не розраховував. Він не розраховував на нові одежі, ні. Він не розраховував на повернення майна, він не розраховував на якусь частку. Він на це ні на що не розраховував.
Він каже, я одне хочу, батько, я розумію, я винуватий проти тебе. А те, що мені зараз погано, це те, що я біля свинячого корита, це те, що я обдертий весь, грязний, смердючий, це наслідки мого гріха. Це наслідки мого гріха. Я згрішив проти тебе. І винуватий я проти тебе. І єдна, і, і мій цей поступок, він розділив мене з тобою. Він розділив мене з тобою. І неважно, чи є ще в мене гроші, чи гуляю я на широку ногу, чи, можливо, я тільки создаю вигляд заможної, багатої людини, чи я вже біля свинячого корита, я розумію, мій поступок розділив мене з тобою. Неважно, в якому стані ви зрозумієте, що ваш гріх розділив вас з Богом, важно те, щоб ви зрозуміли. Гріх, він розділив мене з Богом, а мені потрібно мати єдність з Ним. Ось тоді я буду жити для Нього, а не для себе. Коли я буду розуміти, не для того, щоб мені було добре, щоб я знову добре жив. Я хочу мати єдність з Ним. Він помер і воскрес для того, щоб я і ви мали з Ним єднання. Щоб я і ви мали з Ним спільність. І щоб коли я згрішив, я згрішив. Я не біг до нього, щоб просто заспокоїти своє сумління. Я не біг для нього до того, щоб уникнути покарання. Я біг до нього і казав, Отче, я згрішив проти тебе. Ми є розділені. Я зробив такий поступок, який розділяє мене і тебе. Тепер я хочу. Не важно, що буде в моєму житті після цього. Не важно. Я хочу мати єдність з тобою. Оце сказав блудний син. Батько, мені не важно, рабом я буду. Мені не важно, що ти скажеш мені робити. Мені все рівно. Я хочу бути завжди в твоїй присутності. Оцей гріх, який я зробив, я хочу його усунути. І можна сказати, яка різниця? Людина ж все одно кається. Людина ж все одно сповідується. Яка різниця? З яким серцем вона приходить? Зовні, так, здається, все однаково. Зовні один виходить каятись, другий виходить каятись. Але все відбувається всередині. Все відбувається всередині. І той, хто по-справжньому розуміє те і визнає те, що його гріх розділяє його з Богом, він згрішив проти Бога. Він згрішив проти Бога.
Він залишає цей. Він каже, Отче, я згрішив. Я цього робити більш не хочу. Я винуватий проти тебе. І мені не важно, покараєш ти мене за це чи не покараєш. Я знаю достойне покарання. Бог помагає такій людині залишити гріх. Бог помагає такій людині залишити гріх. А якщо я просто приходжу для того, щоб заспокоїти свою совість, ти будеш все життя ходити і заспокоювати свою совість. Ти будеш все життя ходити і заспокоювати свою совість. Якщо ти боїшся, що за твої гріхи прийдуть покарання, ти завжди будеш жити в цьому страху. Тому що сатана тобі буде завжди посилати думки. А може Христос тебе не простив? А може тобі треба ще раз покаятися? Ти будеш боятися, ти будеш боятися отримати покарання, ти будеш завжди жити в страхові. Но коли ти приходиш до Бога і кажеш, я згрішив проти тебе, я згрішив проти тебе. Спокій сумління приходить? Звичайно, приходить. Звичайно, приходить. Твоя совість стає свобідна, твоя совість стає чиста. І не важно, що далі станеться. Буде покарання чи не буде. Буде милість, чи що б там не було. Ти знаєш, ти маєш єднання з ним. Ти маєш єдність з ним. Слава Богу. Пам'ятаєте, як Давид молився? Як Давид молився, згрішивши проти людей. Він каже, Боже, я згрішив проти Тебе. Не забирай від мене свого духа. Прости мені мій гріх. Я лукаве вчинив перед тобою. Прости мені. Він плаче і молиться. Спокій в життя Давида прийшов. Прощення прийшло. Дух Божий не був забратий. Ну, наслідки були. І Давид з цим согласився. Він розумів, я є в Божих руках. Як він казав про це? Каже, краще впасти в руки Бога живого. Я краще буду покараний, но в Божих руках, ніж моя совість буде завжди мене ганяти і терзати. Ісус Христос вмер і воскрес для того, щоб я і ви жили не для себе, а для того, хто за нас помер і воскрес, щоб ми думали, як догодити Йому. Давайте піднімемося для молитви. Отець наш, ми благословимо.